Результати розіграшу шести ящиків яблук сорту Red Love, червоне всередині, від торгової марки Коник. Саме з цих яблук ми виробляємо наш сидр Монбар Розе. Умовами конкурсу було придбати від шести пляшок сидру Монбар на нашому сайті monbar.com.ua та підписатися на наш інстаграм. Отже, у нас є список із 75 людей, котрі виконали умови конкурсу, умови нашого розіграшу. Це підписалися на наш інстаграм та придбали від шести пляшок сидру Монбар на нашому сайті. Також будемо використовувати сервіс Random.org, де випадково беремо 6 переможців. Отож, першим, хто сьогодні виграє ящик яблук сорту Red Love, є номер 14. І під номером 14 у нас Анастасія Мельничина. Вітаємо Анастасію, буде куштувати незабаром яблука Red Love, червоне всередині. Наступний номер у нас 33. Під 33 номером Олександр Михайлуца. Вітаємо Олександра. Третій переможець — це номер 1. Хтось придбав першим, виконав умови конкурсу, і це Микола Воронянський. Вітаємо Миколу. Наступний номер 4 — це 42. 42 Віталій Підвисоцький. Вітаємо Віталія. Наступний номер, це було четверо, п'ятий переможець у нас. Номер 70. 70 Дмитро Карпенко. Вітаємо Дмитра. Номер 72 Олександр Назарчук. Все, є всі шість переможців. Дякуємо за участь у розіграші. Обов'язково підписуйтеся на наші соцмережі, адже ми постійно розігруємо яблука чи інші ягоди, з яких ми виробляємо наш сидр. Можливо, в наступний раз переможцем станете саме ви.